Свою візитку представляє команда вогнеборців Дзензелівка.
Я на ДЮРП проміняв, вам усю віддав, і як нібито з небес на свою штовхає честь. Я на ДЮРП проміняв, душу вам усю віддав, хай вирує в серці кров, нам потрібна ваша любов.
Сміливі.
Красиві.
Розумні.
У справах.
Уміємо.
Вас вітає рятувальників пожежних Дзензелівського закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів.
Вогнеборці.
Вольові.
Красиві.
Гідні.
Надійні.
Енергійні.
Бадьорі.
Оптимістичні.
Раціональні.
Цілеспрямовані.
Ініціативні. Наш девіз.
Самі знаємо, інших навчаємо, від пожежі біди застерігаємо.
Ми агітуємо.
Ми рекламуємо.
Ми оберігаємо.
Ми прагнемо.
Бути надійними, щирими та вірними.
Завжди життя цінувати безмірно, вчасно людині на поміч прийти.
Звання пожежника гордо нести.
Люди, будьте завжди пильні, з вогнем не жартуйте, бережіть своє здоров'я і життя цінуйте. Що вогонь не тільки друг, завжди пам'ятайте, ситуацій небезпечних строго уникайте. Бережіть своє здоров'я і життя родини, і пишатиметься вами славна Україна, і пишатиметься вами славна Україна.
Щоб не трапилось біди, про безпеку дбайте, знайте правила самі і дітей навчайте. А ми служба сто один, усі дружні як один, а ми служба сто один, усі дружні як один. Бережіть своє здоров'я, від життя родини, і пишатиметься вами славна Україна, і пишатиметься вами славна Україна.
Та за активну участь нагороджується команда «Вогнеборці» Дзензелівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів.